Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу показати, що приготувати на вечерю. Е, смачні ідеї для вечері. Значить так, сьогодні в мене буде рагу, овочеве рагу. От, хтось може назвати просто тушений борщ, а в мене буде просто рагу. Значить так, овочі, в кого які є, у мене цибулинка, морквинка, ось кусочок капусти, перець, якщо є, три картоплини. І в мене ще вариться, вже доварюється, я поставила варити пів стакана квасолі. Значить так, картоплю я поки що відкладаю, капусту покришу, цибульку, моркву потру і перець. Покришила я овочі, тепер я відправляю їх просто в миску для того, щоб гарно перемішати. Я трішки підсолю, може з чайну ложку, а може й менше, сіль зараз солона. Трішки цукру покладу для смаку. Приправи, спеції кладіть хто які хоче, хто які любить. Я трішки покладу, як завжди, свою любиму до піци. І це все я зараз перетру і кладу на сковорідку, олійки туди накриваю кришкою. І це воно в мене буде тушитися. Овочі тушаться в мене в сковорідці. Тепер я беру ось таких три картоплини і кришу. Кому як подобається. Покришила я картоплю і ось викладаю в кастрюльку. Овочі ще тушаться. Теж трішки присолю, добавлю водички стакан десь, може й треба більше буде. От. І теж ставлю на вогонь, хай починає оце воно тушиться. Так, дівчатка, лавровий лист, спеції теж хто які бажає за смаком. Овочі в мене вже гарненько так притушилися. Тепер можна сюди додати томат чи то кетчуп, хто що любить. У мене ось я одну ложечку добавлю домашнього. Скільки хочете, стільки кладіть. Томату чи кетчупу. І далі ще трішки протушу. А сюди ж викладаю ще й квасолю варену. Можна купити квасолю, можна взагалі не класти, хто як хоче. Тепер, дівчатка, до картоплі, та, що вже тушиться, добавляю овочі тушені. Гарно перемішую, а пахне вже смачно. Тепер накриваю кришкою і ставлю ще тушити, поки не стушиться це все воно гуртом. Буду тушити на малесенькому вогні, періодично помішуючи. Не знаю, може з півгодинки. Картопля швидко стушиться, овочі майже готові. Ось таке в мене, дівчатка, вийшло рагу, апетитне. Можна зробити якийсь салат, чи то може якусь, чи то відбивну, чи щось, але воно таке ситне, тут просто все.
М. Дуже смачно. Дякую всім за лайки, дякую всім за підписки, за коментарі. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!